Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в ще одну гру з аномаліями. Вона називається вже платформа номер 8. І цікаво, які саме аномалії тут у нас будуть. Хто не бачив попередній відосик про аномалії під назвою Вихід номер 8, то обов'язково переходьте по підсказці в верхньому куті екрану і дивіться, тільки чого мене не випускають. <laughs> Не поняв. Окей, давай, може, нам щось тут треба зробити. Ось до 8. І що 8? Що робіть? Нічого не поняв. Алло, Жерар у нас на місці, як ти поняв. <laughs> Але мене не випускає. Be careful for anomalies. А, треба просто на кнопку нажати. Дімич, ото ти даєш. Ну, окей. Так, аномаля. Надо шукати аномаля. У нас тут є гайд чи ні? Напевно, що ні, да? Так, окей, а я ж навіть даже і, ну, не позапам'ятав, як воно тут, що тут, до чого. Так, окей, є отака беба на плакаті, є отакий ось до плакатікс теж з якимись цими лампочками. Ну, окей. Що у нас далі є? Тут синій кент, червоний кент, в цілому якась парочка також. Окей, тут що? Якесь місто майбутнього. Тут якийсь восьминіжок, типу, я так розумію. Окей, тут також якась дівчина дивується, що в неї телефон може багато що робити. <laughs> Реклама шампуня. Тут що? Welcome Open Campus. Так, це якісь типу курси. Якась хата, ще якась байда. Тут що? Ага, реклама енергетику. Тут якесь. А, суші тип. Чи ні, чекай. Китайська кухня. І сумоїст на плакаті, поняв. Тут, типу, комп'ютерний клуб, нехай буде, скажем так. Ще якесь аніме, щось про тваринок. Це, напевно, реклама якогось ветеринарного прикола. І якась то лі кухня, то лі що, ну, окей, давай погнали тоді далі. Я не знаю навіть, які тут можуть бути аномалії. Тут мені реально цікаво побачити, що може бути. Жірар у нас з телефоном. Чекай. А тут, а я пропустив цей саме плакат, да? Оце ти, Дімич, даєш. <laughs> Оце то да. Так, беба на місці, восьминіжок. Тут що? Хатинка. Тут теж все як потрібно. Енергетик, суші, кіберцей, аніме, ветклініка. Ну, начебто все окей, да? Чекай, а як же ж мені розуміти, на якій платформі я знаходжусь? Ось L0. Це типу. Чи що? Мабуть, це і показується, да, на якій я платформі? А, походу, да. Чи це станція? Не поняв вообще. <laughs> Не поняв. Ну окей, погнали далі. Don't smoking нам показують, хорошо. Ой, шевеляться штуки, прикинь. Це аномалія, я поняв, я хочу назад. Як назад? Пустіть назад. <laughs> А що робить? Так, я не понімаю уже. Ну штуки шевеляться, вони не повинні шевелитися. Що за біда? Бем-бем.
Ось сюди, бачиш, вони не шевеляться, а там шевелилися. Ага, L1. То тепер я на платформі першій, правильно? Якщо немає аномалій, я повинен вертатися чи що? Що треба робити? Я не знаю. <laughs> Не знаю. Обалдеть. І гайда ніякого ніде не дали. Ну це капець якийсь. Так, тут що? Тут шампунь, тут подруга, осьмініжка, там приколи, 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 приколи. Ну слухай, все окей, да? Без якихось змін таких прям явних, то можна просуватися далі, правильно? І ми на L1. Я нічого не поняв. Як в то грати? <laughs> Я не розумію, чекай. У. І що тепер? Ага. Мені тепер назад вертатися чи як? Ні. Виходити? Ні. Мені вже страшно. Мені дуже страшно, лячно. <gasps> Упа. Добрий вечір. А як пройти? Ви часом не знаєте? Як пройти? Ви дорогу, ну, не знаєте? Ну, не знаєте, ладно. <laughs> А що мені робити? Я не хочу до нього. <gasps> У. А цей ближче тут стоїть. А що робіть? Кент, ти знаєш мені, що робіть? Я не знаю, наприклад. Що мені робіть? <gasps> І тут Кент, і там Кент, і всюди Кент. Що за приколи? Ага. А тут нема. Мені сюди, да? О. Да. Ну, як воно робиться, да? Так, окей. Фух. Аж щось в сердечки. Та саме, да? <laughs> Окей. Погнали далі. Ось до L2. Да, окей. Тепер все так, як і має бути. Я так розумію. Я чомусь не відображаюсь в оцих стіклах. Ну, ладно. Так, що тут з плакатами? Начебто все окей. Ага. Тут окей, тут окей. Шампунь, восьминіжка, місто. Тут теж окей. Ну, слухай, начебто прям все нормально, да? Let's go. Бемц. І давай, відкрив. А. Он як. <laughs> Чекай, а як мені? А що мені? Ну, вертатись назад не можу. Ой, воно ще й шумить, обалдеть. Мені треба отако пройти між ними, да? Жуть. Фу, які ви ці вонючі, смердючі. Відпустіть мене, будь ласка. Фу, лабуда, лабуді. L3. Ага, я так і не поняв, вообще нічого не понімаю, але зато дуже тільки страшно. <laughs> Ну вона чимось відрізняється, поняв? Вона, ну, не прям така. Геть не така сама, як попередня гра. Ага. У. Двері відкрились. А чо? Це типу як запрошення туди, да? Я не хочу. Ну тут. Я навіть не знаю. Я так поняв, тут геть зовсім різного роду аномалії на відміну від попередньої гри, божечки. Воно ще й дихає. Відкинув мене, чорт! А, да? <laughs> Ага. Ага. І як же ж я мав там подіяти тоді? Мені дуже цікаво. Угу. Ну тобто, по факту, я вообще можу не розглядати дуже сильно оці всі плакати, тому що тут трошечки не такі аномалії, да? А. Жірар. Братуха Жірар, що з тобою не так? Чо ти підірвався свого. <gasps> Жірар без голови. Ой.
Відпустіть, будь ласка, мене. І що мені робити? Може просто пробігти його якось? Він підійде до мене, да? А я якось пробіжу отакого, да? Збоку. Оце обалдеть. А я не знаю, що робити. Ці штуки також не відкриваються. Жірар! Братуха! Ти голову дома забув. <laughs> В буквальному сенсі цього слова. Обалдеть. Ага. Жірар, брат, як тебе пройти? А, може мені отут зачекати? Давай, Жірар, брат. Рухайся. Да, диви, нормально. Все. Киш. Бемц, бемц. Так. І що в нас? L1. Окей. Погнали далі. Бемц, бемц. О. Ну за що? А що мені робити тепер? І що, Жерар, братуха, поможи. <laughs> Я не знаю, що мені робити з нею. Обалдеть. Обалдеть. Ну вона ж зараз зробить біду, да? Знайди мене. Каже, знайди мене. Поняв? Обалдеть. Іде тебе шукати, як до тебе прийти. Маленька дівчинка мікрорайону нашого дівчинка. Де ти знаходишся, дівчинка? Ту-ру-ру-ру. Все. Гаплик. Дімич з'їхав з глузду. І де ти? О, у. А, тихо, тихо, тихо. Ту-ту-ту-ту-ту. Жесть! Мала ця сарафанщиця. Фух. L2, так, окей. Я типу на вірному шляху, правильно? Бемц, бемц. Опа. Зараз потухне світло. От прям базарю. Світло потухне і. Ні? А що тоді? L2. Ну все правильно. Бемц, бемц. Опа. Don't move when it's... Що, хто? Don't move, коли це... А, коли типу світло... О, наоборот, Дімич. <laughs> Фу, я перепутав. Я такий англічанин, це жесть. Я поняв, ладно, погнали далі. Тоді... О, добрий вечір. А ви Жерара не бачили? Жерар тут сидів, Жерар. Конкретно ти, чорт смердячий, ти Жерара де вигнав? <laughs> Так, і що? Ну вони типу сидять, да? А що прикол то? Чому? А, закрито, прикинь. Може назад? О, а ну. Сісти, да, треба? Ага. Ой. Там хтось іде. Я чую, як хтось ішов. Нічого не поняв. Вставати мені, не вставати! Скажіть мені, що мені робити? <laughs> Я не знаю. Тихо, давай може встанем, да? А я не можу. А, не можу. <gasps> Двері мені відкрили, прикинь. Бемц. Все. Ну, ладно. L1. Ага. L1, так L1. Окей. Бемц, бемц. І що тут у нас? Блін, ну страшно кожний раз отако заходити в оцю, як воно, вагон оцей. Поняв? Так. Зараз у нас все окей, да? Окей, поняв. А, я вже бачу, що там є якийсь прикол, да? Що пишуть? Ага, каже, не продовжуй свій рух в наступний вагон, доки аномалія в цьому вагоні не зникла. А яка ж тут аномалія? Де аномалія? Не знаю. Жерар, ти аномалія чи ні? Жерар не аномалія, каже. І де тоді аномалія? А, можливо, це попередження про цей вагон? Чи ні? Я не знаю. Так, як це все дивно. У вікнах також не бачу ніякої аномалії. Може, це дійсно попередження про оцей вагон, наступний ось до. А? Може таке бути? А, L0.
Я поняв. Окей, погнали опять вперед просто. <laughs> Ми даже не наблизились, хоча б, ну близько даже до фінішу не наблизились. Це жесть. Так, тут нічого такого нема, да? Окей, погнали далі тоді. Тепер що тут пишуть? L0. Угу, поняв. Я не до кінця. Не по. Опа. Ага. І тепер я можу йти, правильно? Всьо, от воно як проходиться, жесть. А я тут думав, голову ламав, прикинь. Там тупо око за нами дивилось, да? L1. Погнали далі. Бем-бем. О. Опять аномалія, да? Якась отака? Ні. Так, цікаво. Не йди до наступного вагону, поки аномалія в цьому не зникне. А де аномалія? Я не бачу аномалії. А, у. Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, що ти такого дергаєшся? <laughs> Обалдеть. Так, що в нас далі? Начебто нічого такого, да? L2. Ну погнали далі тоді. Бем. Що тут? Тут зараз буде якась лабуда дібуду, да? Щось, що мені не буде подобатися. Це моя така чуйка. Ну тут все одно нічого такого немає, да? Типу, все ок. Типу, по суті, по факту, все окей. Я нічого такого не бачу поки що. Жерар на місці, він собі кайфує. Тут що? Нічого. Нічого, нічого. Ну все окей, диви. Ну погнали далі, тоді що робить? Бем, бем. О, опять попередження про аномалію. Та що ж ти зробиш? <laughs> Так, де на цей раз аномалія? Ну, не на оцих настінних плакатах. Може, десь отут? Диви, отако пробігаємося тут і пробігаємося отут. І бачимо, що ніякої аномалії у нас нема. Ага. Так. Окей. Жерар, братуха. Не аномалія, Жерар. А де аномалія? Обалдеть. Десь треба знайти аномалію, проте я не знаю, де її шукати. Де аномалія? Може, десь наверху, типу на потолку? Я не знаю. Та ні, нічого такого нема. А де аномалія? А може отако десь в оцій сітки ховаються, як думаєш? А ну давай перевіримо. Диви, ну по цій стороні немає, а по цій? То дуже нічого нема. А що мені тоді робить? Двері не відкриваються. Да, якась певна халепа тут є, да? З цим, принаймні. Ну, з плакатами, типу, оцими, що на стіні, вообще все окей. З плакатами, які наверху, також все окей. Типу, ну диви, ну тут немає ніяких змін. Може, аномалія вже відбулась? Я не знаю. Ось до, замітив! Вона просто не зразу з'явилася, поняв? Ось все, тобі в чому прикол. Так, окей, тут що в нас? Що нас чекає тут? Нічого? Походу, да. Цікаво, чи тут так само з аномаліями, як в попередній грі. Типу, якщо ти вже її раз замітив, то вона більше не з'являється. Може, тут так само, да? Що тут пишуть? L3. Ага, так, окей. Ну, тут у нас нічого такого нема. Типу, ну, нам завжди треба рухатися вперед.
Так що. Мене кудись, ай! Ой-ой-ой. Давай сядемо. <laughs> Ой! Ой! Жесть, а що? Може мені туди назад вернутися? Я не знаю. Я не хочу йому відкривати. Куди-куди-куди-куди. Кудой. Не відкриваються двері, жесть. Я тобі не вірю, братуха. Можу тако. А, ні, не можу. Я не хочу йому відкривати. Я не хочу відкривати тобі, старіна. А що мені робити? Що робити, як не відкривати, правильно? А, don't open пишуть. <gasps> Я поняв. Давай сядемо. О, все, да, пропало. Обалдеть, який я вообще, ну, геній, да? <laughs> Добре, що я додумався подивитися на цю штуку. О, L4, до речі. Ми вже достатньо таки близько до своїх цих моментів всяких. Да? Бем-бем. Що тут? Що пишуть? L4, ага. Просуваємось. Тут у нас що? L4. От зараз щось повинно статись, да? Ні? Don't look back. Окей, no problem. Не дивись назад, кажуть. Ой-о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 й, я не можу бігти. Мені вимкнули спринт, вимкнули. Фу, жесть. Обалдеть, там яка, я не знаю, просто якась гімнюка за мною лізла, прикинь. Обалдеть. На оцих штуках часто пишуть підказки. Ой, а що робіть? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А воно до мене двигається, коли світло виключається. Я поняв. Все, тихо, я валю. Фу. Жесть. L6. Ага. І що? L6. Окей. Погнали далі. L6. Окей. Фу, мурашки по тілу знову, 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 знову. Знову, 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 знову. Знову. Фу. А, мені, напевно, на нього треба було дивитися, да? Це була друга аномалія. Ну що ж, друзі, а на такій ноті з скрімером цей відосик підходить до свого завершення. Тож, якщо він тобі сподобався, обов'язково тицяй вподобайдена, підписочку на канал, ну і пиши в коментарі, яку ще гру ти хотів би побачити на моєму каналі. Ну і звісно, якщо також хочеш, щоб я допройшов до кінця все-таки цю гру, дай мені знати в коментарях. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!